Сьогодні в відео Минай оголосив про підписання трьох гравців. Перемога Ньюкасла в фіналі Кубка Англійської ліги. Аль-Наср пропонує 100 мільйонів євро за гравця Реалу. Екс-гравець Шахтаря може увійти до штабу Гвардіоли. Кривбас хотів підписати гравця із Франції. Брайтон підписує молодого 18-річного таланта. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Чудова гра Джоша Сарджента за Норвіч привернула інтерес кількох клубів Бундесліги та АПЛ. Тоттенгем дуже зацікавлений у підписанні Ейнджела Гомеса з Лілля на правах вільного агента цього літа. Крістал Пелас планує підписати Тейлора Беліса із Саутгемптона цього літа для заміни Марка Гехі. Арсенал навряд чи підпише Бруно Гімараєша цього літа. Астон Вілла приєдналася до гонки за підписання нападника Ювентуса Душана Влаховича, і сербський форвард швидше за все покине серію А цього літа. Минай оголосив про підписання трьох новачків. До команди приєднались Назар Гаврилюк, Демид Булгатов та Олексій Малакі. Існує дуже хороший шанс, що Томас Парті та Жоржиньо покинуть Арсенал цього літа. Коста Неделькович вразив Лейпциг, незважаючи на обмежений ігровий час, і клуб зараз розглядає опцію викупу за 14,5 мільйонів євро в Астон Вілли. Цього літа Матіса Мугу вирушить в оренду в Страсбур. Пеп Гвардіола хоче бачити вінгера Барселони Рафінью у Манчестер Сіті. Англійський клуб готує пропозицію у розмірі 80 мільйонів євро. ПСЖ цікавиться захисником Реала Раулем Асенсіо. Французький клуб готовий заплатити всю суму відступних в 50 мільйонів євро просто зараз. Ньюкасл Юнайтед став переможцем Кубка Англійської ліги. Це перший трофей для клубу за останні 70 років. У фінальному матчі на Вемблі команда Едді Хау здолала Ліверпуль з рахунком 2-1. Пріоритетом Челсі на літнє трансферне вікно є підписання нападника і вінгера. Також клуб планує продати 8 гравців, включно з Кепою і Акселем Дісасі, які зараз перебувають в оренді. Керівництво Манчестер Юнайтед хоче підписати Андрія Луніна. Англійський клуб готовий заплатити за нього 80 мільйонів євро. Однак в Реалі не мають наміру продавати футболіста. Дортмундська Боруссія хоче зробити Ніко Шлоттербека майбутнім обличчям клубу і потенційним капітаном. Інші клуби продовжують виявляти інтерес, і трансфер не виключений. Ньюкасл готує пропозицію для підписання Джонатана Девіда з Лілля. Реал запланував трансфер Калафьорі на літо. Арсенал дав зрозуміти Мадриду, що готовий розглянути трансфер захисника за 80 мільйонів євро. Гвардіола запросив до своєї команди Фернандіньо, який в січні цього року завершив курс клубного менеджменту у ФІФА, що дозволяє йому працювати у якості тренера. Бразилець може обійняти посаду асистента головного тренера. Сер Джим Реткліф визнав, що Манчестер Юнайтед повністю пропустив революцію даних і що клубу складніше здійснювати трансфери порівняно з такими командами, як Ліверпуль, Брайтон і Брентфорд. Крістіан Ромеро є трансферною ціллю Реала. У зв'язку з кадровими проблемами в обороні мадридці планують посилення в літнє трансферне вікно. Владислав Семотюк підписав контракт із клубом Другої ліги України Пробієм Городенка.
Ще 3 місяці тому гравець виступав у складі Руха в українській прем'єр-лізі. Флік повідомив своєму оточенню, що Барселона стане останнім клубом в його кар'єрі. Ще можливий варіант з національною збірною, але це не точно. Скаут Мілана був присутній на матчі Удінезе Верона і спостерігав за Лоренцо Лукою та Дієго Кополою. Аль-Наср планує купити захисника Реала Рюдігера вже влітку. Вони готові заплатити до 100 мільйонів євро. Деку розглядає Луїса Діаса як ключову ціль на наступний сезон. Цього літа Барселона має намір купити футболіста, і Деку вже розпочав розробку плану і розрахунок деталей для здійснення цієї угоди. У літнє трансферне вікно Комо планує зробити значні витрати для підписання гравців. Ціль команди – спробувати потрапити в один з єврокубків наступного сезону. Франческо Піо Еспозіто дуже подобається Манчестер Юнайтед. Інтер не хоче чути жодних пропозицій про продаж і хоче продовжити контракт із гравцем. Барселона проявляє інтерес до Жеремі Фрімпонга, який імовірно покине Байер цього літа. Реал Мадрид хоче продовжити контракт з Фортеа. Талановитим гравцем цікавились багато клубів. Кривбас зимою активно шукав центрального захисника. Основний акцент робився на легіонерах. Одним із кандидатів став вихованець Нанта Тома Базіль. Проте через ситуацію в Кривому Розі та в Україні представники гравця одразу відхилили запит українського клубу. Сандерленд готовий продати Джоба Белінгема за 30 мільйонів євро, якщо клуб не вийде в АПЛ. Інтерес до 19-річного гравця виявляють Борусія Дортмунд, Челсі, Крістал Пелас і Тоттенгем. Реал Мадрид вважає, що в Ла Лізі є багато маніпуляцій, і вони хочуть подати офіційну скаргу до федерації та технічного комітету суддів. Співвласники Манчестер Юнайтед Інеос достроково розірвали спонсорську угоду з Тоттенгемом після досягнення угоди про виплату компенсації. Брайтон завершив угоду про підписання 18-річного Юндо Йона. Вінгер був в Англії після поїздки для проходження медичних тестів і підписання чотирирічної угоди. Наступного сезону його збираються відправити в оренду. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.